Ізраїль, що знаходився в єгипетському рабстві протягом чотириста тридцяти років, отримав волю за допомогою сили Бога і пішов у Ханаан. Проте ізраїльтяни забули милість Бога, який звільнив їх з рабства. Нащо ви вивели нас із Єгипту? Люди, які жалілися, померли від укусів отруйних змій. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині. І станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. Як ви вважаєте, мідяний змій врятував їх? Ні. Їх врятував Бог, який сказав: кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. Не дивлячись на це, ізраїльтяни служили мідяному змію протягом сотень літ, вважаючи, що в ньому є таємнича сила. Коли цар Єзекія винищив мідяного змія, Бог похвалив його і був з ним завжди. Чому Бог похвалив Єзекію, який винищив мідяного змія? Тому що всякого, хто поклоняється ідолам, спіткає загибель. Історія поклоніння мідяному змію є пророцтвом того, що церкви, які встановлюють хрести, загинуть в майбутньому. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський. Нас рятує не дерев'яний хрест, а Ісус. Однак сьогодні багато церков поклоняються хресту, так само як ізраїльтяни поклонялися мідяному змію. Як мідяний змій є міддю, так і хрест є всього лише деревом.
Церква, де встановлений хрест, обов'язково загине. Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками його і щоб не потрапили в карання його. Вийдіть швидше із церкви, де встановлюють хрести.